Привіт! Привіт, любі, дорогі скорпіони! Це таро-прогноз на травень 2025 року. І так, дивимося, що скажуть карти, під якими енергіями пройде цей травень місяць. І маю для вас оголошення невеличке. На моїй інстаграм-сторінці щочетверга проходить рубрика «Задай питання Таро», де ви можете задавати свої запитання і отримувати відповідь від мене індивідуально. Тож ласкаво прошу на свою інстаграм-сторінку. Посилання на інстаграм-сторінку залишаю під цим відео. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними, ставте лайки, діліться в коментарях своїми думками. Так, і перша карта для вас. Рицар, рицар жезлів, вогняна стихія. Це дуже швидко будуть розвиватися події в травні у вас, скорпіони. І це також гості, такі, знаєте, несподівані якісь рішення. Дуже швидко треба буде приймати рішення, збиратися у відрядження, кудись їхати, або дуже швидко гості до вас такі неочікувані, спонтанні зателефонували, приїхали, або ви кудись в гості поїдете. Це дорога і це, можливо, посилка до вас прийде, якась передача. І це про розвиток подій, про просування ваших справ вперед. Все буде дуже стрімко. Травень буде мчати на великій швидкості, треба буде тільки встигати. І наступна карта – десятка, десятка мечів, це як попасти в десяточку. Будуть дуже чудові енергії, це як бути в правильному місці, в правильний час, з правильними людьми. Бачите, як тут попала в десяточку. Це везіння, це успіх. Зазвичай ця карта, вона в інших колодах символізує закінчення якогось періоду. Тобто уже якийсь період невдач іде від вас, і ви попадаєте в десяточку, ви попадаєте в ціль, новий період, щасливий, удачливий період, період везіння починається у вашому житті. В травні вам пощастить однозначно. І так, наступна колода. Дивимося. Знову просування вперед, це колесниця, це дуже швидкісна карта. І це ще карта дисципліни, карта, коли я сама чи я сам, я знаю, як треба, коли ви берете життя в свої руки, стаєте головним героєм свого життя, керуєте. І дисципліна. Дисципліна – це про те, що, можливо, ви почнете ходити в спортзал, зранку бігати, займатися якоюсь гімнастикою вечором чи зранку, щось привнесете в своє життя, якусь частинку дисципліни, яка буде вас просувати вперед, всі ваші справи. І це також просування ваших справ вперед, покращення ваших справ. І ви з усім справитеся. Вам буде вести, вам буде щастити. Травень дуже починається на хороших енергіях. У вас тільки вперед, дисципліна і вперед.
І тут у нас імператор. Можливо, така людина у вашому житті з'явиться. Це в основному овни, вогняна стихія, такий контролюючий чоловік, чоловік при владі, можливо, це ваш тато, ваш бос чи ваш чоловік, який контролює вас, або це контролюючі органи на роботі, які прийдуть. Це також контроль, можливо, з такою людиною ви будете комунікувати або познайомитися, і це знайомство буде дуже корисним для вас. Це корисне знайомство з людиною статусною. Щось принесе корисного в ваше життя це знайомство. А ну, підкажіть нам карти, що? І ця карта як учня, можливо, це ви виберете собі такого вчителя, буде слухати лекції. А це карта, коли діляться знаннями. Можливо, ви на роботі чи якась інформація, яка вам потрібна, з вами будуть ділитися знаннями. Це буде дійсно корисне знайомство і принесе вам багато користі для вас. І так, наступна колода у нас, дивимося. І знову колесниця, уже була, ну, скорпіони. Дивіться, це карта дисципліни, це карта швидкості, все буде дуже швидко змінюватися. Якісь будуть іти великі зміни, і, можливо, оцей якраз імператор буде зв'язаний з цими змінами. Це також ще переїзд, тому що два рази випала карта. Колесниця – це і переїзд, можливо, ви задумаєтеся над переїздом в іншу країну, навіть за кордон. А це майбутнього, це карта майбутнього, це просування всіх ваших справ, і фінансових справ, це як покращення всіх справ ваших, коли ви керуєте і ви знаєте, ваша дисципліна, ваша праця, ваша наполегливість призводить до результатів хороших. Це така послідовність ваша, ви вкладалися, це не спонтанне покращення вашого життя, це коли ви трудитеся, вкладаєтеся, і чи фізично ви, наприклад, своє тіло покращуєте, здорове харчування, спортзал, і ви будете бачити результат, вам буде цей результат подобатися. Так, і ще одна карта з цієї колоди. Дивимося, справедливість. І справедливість, карта суд. Тут ви будете стояти перед вибором. Життя поставить вас перед вибором, вам треба буде вибирати. Тут ми бачимо дві чаші, все зважувати. І суд – це може бути і фізичний суд, і, можливо, тривають зараз у вас якісь судові процеси. Це ви вже отримаєте чіткість, ясність, вже тримає меч Богиня правосуддя. Меч – це завжди чіткість, ясність, тобто ви можете отримати уже результат вашого суду. І це також вибір, це про вибір. Станете ви перед вибором, треба буде вам робити рішучий вибір, тому що суд – це така кармічна карта. Так, дивимося далі. Наступна карта – карта фінансового росту. І тут також вкладання, вкладання і фінансовий ріст, розширення. Ви пожнете чудові плоди в травні. Все, що ви робили дотепер, все дасть чудові плоди в травні, і ви їх отримаєте. Ви чекали, ви вкладались, тут людина щось садила, доглядала, ось стоїть, чекає, коли це все виростить. І в травні ви вже пожнете плоди. Чудові плоди – це збільшення, однозначно грошей у вас буде більше в травні. Ви пожнете плоди своєї праці, це коли і багато клієнтів, і замовлень, все закрутиться, бізнес буде масштабуватися, і на роботі також буде чудовий збір урожаю, травень буде для вас щедрим. Так. Наступна карта. І ця карта, тут також у нас карта суд, знову повторюється карта суд. А, можливо, дійсно йдуть судові процеси у вас, буде якийсь результат. І це ще також карта як пробудження духовне, тому що тут уже суд зовсім інший, тут уже суд духовний. Тут уже ангел над вами, як духовне пробудження, як вам як спаде пелена з очей, чи на когось, чи на якусь ситуацію. Ви як знімете, як пробудження таке іде духовне на якусь ситуацію, чи на якусь людину, що ви подумаєте, а як так було, як це, ну, ви зовсім по-іншому станете думати, переосмислення цінностей, щось дуже різко зміниться в вашому житті, тому що два рази така дуже сильна кармічна карта, і це як таке духовне пробудження. Ви подивитеся на свою ситуацію, можливо, на своє життя, на свої якісь думки, на те, що ви думали, про кого ви думали. Таке духовне пробудження буде, як дістанете такі духовні вуха і очі. Так, дивимося далі. Остання карта. Суд, він більше таке про духовне пробудження, тому що тут суд, як він виглядає такий, якби, от, ну, справжній суд, а тут уже таке духовне пробудження іде у вас. І цікаво, деколи здається, ну чим уже можна мене здивувати? І я не багато вчуся, багато пізнаю, завжди в навчанні, і думаєш, вже закінчиш там навчання, читаєш якусь книжку, думаєш, ну вже все.
І тут приходить така інформація, яка міняє твій погляд на всі різні такі ситуації ще глибше. І ти думаєш, невже є кінець цьому? І дійсно нема кінця такому, як то кажуть, нет предела совершенству, нема кінця ідеалу, все постійно глибше і глибше ти пірнаєш в якісь знання, особливо в духовні знання. Чуєш все зовсім по-іншому, як чув, наприклад, рік назад, чи навіть кілька місяців назад. Так, і остання колода Таро, дивимося. Цікаво у вас буде. Сонце, це дійсно таке духовне пробудження. Сонце, ви засяєте як сонце, ваша енергія, і ви подивіться, як сяє людина. І це здійснення мрії. Сонце, ви будете тим сонцем, яке зігріває всіх. Це дійсно чудовий такий прорив. І це ще про успіх і в бізнесі, і в інших справах. І сонце – це про любов, це про кохання. Можливо, людина така, як сонце, іде у ваше життя. Також це про народження дитини. Це карта про народження дитини. Це коли нове життя йде в ваше життя, збільшення родини. Можливо, це не ваша тема, але ви почуєте, що хтось вам, можливо, подруга чи хтось із родини скаже, а у нас народилася дитинка, ви почуєте таку інформацію про збільшення. Сонячна енергія, вона все збільшує. І, можливо, ви будете виступати на маси, ділитися своїми знаннями, вас будуть слухати, ви засяєте як сонце, можливо, будете давати рекламу, рекламувати себе, показувати, бо сонце – це коли ми себе показуємо, коли ми сяємо як сонце. Ось така енергія у вас пануватиме, сонце. Чудово! Скорпіони, у вас буде місяць, переповнений чудовими енергіями. Так, і тут королева жезлів, це людина овен, лев чи стрілець по гороскопу буде у вашому житті, буде вам допомагати, буде якесь таке, можливо, це ваша подруга, мама чи донька, хтось із ваших близьких буде вас підтримувати, буде вас допомагати, буде вам допомагати, вести вас. Так, давайте ще одну карту витягнемо. Паж. Паж – це радість, це знання, це успіх, це коли ви радієте своїм успіхам, успіхам дітей, може тут навчання, відкрита книга, можливо, вам захочеться ще вчитися, чи ви будете давати знання якісь. Або будете піклуватися про своїх дітей, шукати нову школу, додаткові якісь гуртки оплачувати. Це коли, і це ще ідеї. Коли ми бачимо, людина тут так іде по тоненькій ниточці, а в голові багато ідей. І ці ідеї треба вміти заземлити. А ну, давайте ще одну карту, дивимося. Королева. Королева чаш.
Королева чаш. Це ви будете цією королевою, скорпіони, це ваша стихія, стихія емоцій, радості, щастя. Ви будете цією королевою, чаші ваші будуть наповнені чудовими, прекрасними емоціями. Ви будете тою королевою, яку всі слухають і яка грає головну роль у своєму житті. Ви будете керувати, всі будуть танцювати під вашу скрипку. Ось такий чудовий буде у вас місяць травень. А від себе я бажаю вам, нехай збуваються всі ваші мрії. Хай щастить вам, дорогенькі!